Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День сьомий. Кому багато дано, від того й багато очікується. Господь у своїй божественній милості може запалити душу одним словом, яке пронизує її до глибини. Таємниця цього єднання настільки велика, що навіть душа, яка її добре відчуває, не може її описати. Свята Тереза говорить, що коли Господь посилає благодать душі, за словом нареченого, зачиняються двері всіх помешкань і зовнішні стіни, з'являється світло, яскравіше всіх земних світил. Це світло освітлює всю душу, щоб вона пізнала незліченні істини і таємниці.
Завмирає дихання, завмирають почуття, і все тіло завмирає, наче без душі. Здавалося, що тіло то втрачає, то отримує життя. Це настільки сильне переживання, що воно захоплює розум і волю. Вся душа наповнена миром, спокоєм і добром. Хочеться постійно хвалити і дякувати Богу за такі чудові дари. Душа хоче, щоб усі допомагали їй прославляти Бога. Чим більші ласки отримує душа, тим більше вона прагне єдності з Богом і тим більше кається у всіх вчинених гріхах. Свята Тереза, як досконалий спосіб молитви, радить розважати над страстями Господніми. У страстях Господа Ісуса Бог показує найцінніший доказ своєї любові. Для душі це іскри, що запалюють в ній вогонь любові. Цей вогонь так запалює душу, що вона не бажає нічого іншого, як догодити Богу. Тут Бог відкриває правду душі. Це супроводжується надзвичайною ясністю. Душа ніби ясно розуміє, що Бог є найвищою істиною. В цьому стані душа більше не може обманювати, а хоче діяти тільки по правді перед Богом і людьми. Все, що відбувається з душею в наступних помешканнях, викликає в неї прагнення до Господа, яке виникає і зростає разом із все більшою і більшою любов'ю. Бажання єднання з Богом таке велике, що душа переносить великі внутрішні муки на землі. Ніщо, що йде від землі, не може принести їй втіхи. Єдині ліки – це Бог-утішитель. Довірся Богу, і Він допоможе тобі не тільки словом, а й ділом у кожній потребі. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства.
Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності. Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас.